Шановні батьки, сьогодні ми поговоримо про те, що є найціннішим у житті кожної людини – про сім'ю. Саме в родині дитина вперше пізнає любов, довіру, взаємоповагу. І від того, яким буде цей досвід, залежить усе подальше життя дитини, її характер, ставлення до людей, здатність долати труднощі. Кожен із нас хоче, щоб його дитина виросла щасливою, доброю і сильною. Але шлях до цього не завжди простий. І часто у батьків виникають питання, що робити і як робити. Сьогодні наші діти зростають у непростий час. Війна, втрати, вимушені переїзди, вплив гаджетів і соцмереж, де дитина може взагалі загубитися у віртуальному світі, брак живого спілкування, коли батьки втомлені і не завжди мають час поговорити з дитиною. Усе це створює напруження, але водночас у сім'ї є величезний ресурс. Саме ви можете стати для дитини тим тилом, тією опорою, яка допоможе їй пройти будь-які випробування. Є гарний вислів. Діти не завжди слухають батьків, але завжди їх наслідують. Наш приклад важливіший за будь-які слова. Якщо в сім'ї панує довіра, доброзичливість і взаємоповага, дитина вчиться довіряти людям, бути доброю і відкритою. Якщо ж у родині постійні сварки, крики чи байдужість, дитина засвоює самі ці моделі і переносить їх у свої відносини з однолітками. Тому головне завдання батьків – створювати вдома теплу, безпечну атмосферу. Це не означає, що не буде проблем, але важливо, що дитина знає, вдома її завжди зрозуміють і підтримають. Тому, які можна дати практичні поради вам, батьки? Спілкуйтесь з дитиною щодня. Виділіть хоча б 10-15 минут, коли ви слухаєте дитину без телефону, телевізора чи поспіху. Будьте прикладом, якщо хочете виховати у дитини доброту і відповідальність, показуйте це своїми діями. Створюйте сімейні традиції, спільні вечері, вихідні прогулянки, читання казки на ніч. Ці дрібниці формують теплі спогади і почуття єдності. Також встановлюйте єдині правила. Важливо, щоб батько і мати узгоджували свої вимоги, а не суперечили один одному. І будьте послідовними. Часто батьки після покарання намагаються задобрити дитину, Купують солодощі чи дозволяють дивитися довго мультфільми, їм здається, що це допоможе зберегти любов дитини. Але насправді це шкодить. Солодощі підривають здоров'я, надмірний час біля екранів погіршує зір, увагу і пізнавальні здібності, а головне, дитина вчиться маніпулювати. Справжня доброта – це не потурання, а послідовність і турбота про майбутнє. Коли ми говоримо «ні», важливо залишатися в цьому рішенні. Дитина почувається впевненою і захищеною, коли знає, у сім'ї є чіткі правила і межі. Також співпрацюйте зі школою. Учителі та психологи не замінять батьків, а є вашими партнерами. Лише разом ми можемо допомогти дитині розвиватися гармонійно. Не бійтеся звертатися до психолога. Це не ознака слабкості, а турбота про дитину. Часто своєчасна консультація допомагає уникнути великих проблем у майбутньому. Дорогі батьки, пам'ятайте, діти не потребують ідеальних мам і татів. Вони потребують батьків, які люблять їх, готові слухати і вчитися разом із ними. Сім'я і школа – це два крила одного птаха. Лише разом ми можемо допомогти нашим дітям вирости сильними, добрими і щасливими. Дякую вам за увагу. Залишайте свої коментарі або теми, які ви бажаєте зі мною обговорити.